Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас нарешті сонечко світить, погода без дощу, але у грядках мокро, стоїть вода, тому працювати там не зможу. Гортензії підростають. Ось так виглядають. Ще трішки і можна буде відправляти. Деякі вже можна вибрати і деякі вже можна відправляти. Краще перенесуть дорогу і скоріше приживуться. Сьогодні я буду стригти свої хвойні. Вирішила, поки сонечко, сьогодні субота, пострижу ялини. Підправлю форму, тому що є можливість обробити зразу і ще не дуже жарко. Азалії ще цвітуть. Фантом, дивіться, який гарний наростає. Гортензії вже починають рости. На вулиці стало тепло і вони ростуть. Ось так виглядає моя голуба ялинка у формі кулі такої. І зараз буду, приготувала інструменти, зараз буду стригти. Вам уже покажу готовий результат. Все, я закінчила. І ось так виглядає зараз моя ялинка. Ось така куля. Різала я ножицями великими, тому що кущорізом, у мене маленький кущоріз і у нього важко ним різати. Не відрізає гілочки. Мала відстань між зубами. <clears throat> Тому краще було мені великими ножицями. Зараз переходжу до цієї ялини. Я її в минулому році почала формувати, але не хотіла відрізати дуже багато за один раз, тому форма така нечітка. Якщо чесно, я не знаю, що я з неї зараз витворю. В ході справи, <laughs> по ходу діла, щось придумаю. Ось такий має вигляд. І зараз покажу, коли закінчу.
Гортензії у горщиках підростають краще, ніж у ґрунті. Дві рослини у мене загинули. Нові сорти, котрих у мене ще не було і я не бачила цвітіння. Купувала маленькими, висадила у більші горщики, напевно, через те пропали. Вийшли з зими, набрали зеленої маси так по 15 см, а потім зів'яли, але у нас йшли дощі, як і по всій Україні. І я думаю, що це від того, що був великий горщик і мала рослина. Я у 15-літрові горщики висаджувала із 2-літрових контейнерів. Коріння було таке у 2-літровому горщичку більше, але все рівно цього виявилося, напевно, замало. Тому не висаджуйте зразу у великі горщики. Все, я йду працювати далі. Все, цю теж вже закінчила. У мене внизу виходить такий бублик, зверху куля, потім буде сердечко, його ще поки не дуже видно, тому що не все зразу. І пустила догори, нехай ще трішки підросте, подивимось, щось теж, можливо, якийсь шарик там вистрижу. І ось так вона виглядає. Є зрізи. Ось це потім ножничками ще пройду секатором. І трішки обріжу. І на вечір все оброблю препаратами, щоб рослина відновлювалася. А зараз підрівняю ось цю кулю. І, напевно, з неї буду щось відстригати. Якусь фігуру, не знаю ще яку. Ще не знаю. <laughs> Сьогодні зроблю кулю. Але щось придумаю. І потім мене ще чекає он та ялинка голуба. Всю хвою збираю у кошик і потім на клумбу висиплю. Рододендрони. Ось так уже розпускається жовтий. Пахне.
Ця зелена куля теж готова. Ось ця ялиця, вона ще не повністю розкрилася, тому стригти буду пізніше, ще не чіпаю. Туї теж ще не чіпаю. І зараз будемо стригти голубу ялину. Ось така красуня, але вона за одним боком. Ось бачите, як вона за одним боком, тому буду вирівнювати. Ця буде просто пірамідка вузенька. Бутончики є. Є бутони, дівчата, будуть квіти. Все, ця теж уже підстрижена. Просто буде такий конус. Трішечки ще, ну, так як за одним боком, але за один раз вирівняти повністю просто не вдається. Наступного року з цієї сторони чуть-чуть відросте, і я вирівняю. Стрижка, формування рослин – це робота не одного дня і не одного року. На це потрібно декілька років, а потім буде завдання тільки підтримувати всю цю красу. Ось така у мене на сьогодні, дівчата, інформація. Рейнголди не чіпаю, нехай відростають. Вони такі яскраво-яскраво жовтенькі, їх важко чистити всередині. Але зате вони дуже красиві і пластичні. Все, всім гарного дня, до зустрічі!